Всім привіт, з вами я Ender Gaming Channel і ви на моєму каналі. Сьогодні я починаю е, рубрику Будні майора на ukraine G T A. Приємного вам всім перегляду, і ми починаємо. Візьміть з собою смачненьке, чай з лимоном, або, або що ви любите. І ми починаємо. Що з цього вийде, ви побачите. Погнали. Для початку ми Для початку робоча зміна починається в так майора. Якщо ви не вірите, що я. Якщо може хтось і не вірить, що я майор, прошу вас поглянути сюди. О, боєць підходить. Здорово, бажаю. Бажаю. Автовом Гуменюк. Автовом Гуменюк, а знаєш, що, знаєш, що зараз робиться на е, в мене? Ну, ну, ну вгадай. Е, вгадай, Гуменюк, в тому, що, що, що зараз е, я знімаю на тому, на ютубі в тому. Ну так, що тобі легше було. Майже вгадав, але то не пряма трансляція. То просто, е, то просто відео, і до речі, ти в відео попав Будні майора. Та я щось сам, в принципі, не знаю, що тут, що тут, що тут сталося. Всі просто побігли кудись, тільки я, тільки я тут один лишився. Блін, зараз страшно трошки. Кого як тобі? І так. Співробітник. Блін. Гуменюк, Гуменюк. Куда ти цілишся так? Гуменюк. Ну-ну. Ну, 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 можливо, у вої привиділось. Ну да.
Який? Мені тут хочуть. Так, тут. А в мене зависло все, так ви бачите, в мене аптечки, все. Я прокачано. Якщо хтось з нас хоче в Збройні Сили України, приходьте, ми тут, ми тут раді. Е, видача в нас працює так, набору, скоріше всього, нема, бо ніхто не йде на набори, дають повістки. Все. Так, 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 так. А я поки що. Гуменюк, блін. Так. То Гуменюк. А Гуменюк нічого, блін, я не знаю, що робити. Якщо чесно, тут у нас машинка стоїть, о. Ц Л С, Mercedes C L S і ту-ту-ту-ту-ту. Там і зараз ми йдемо перевіряти патрони. Але в нас не вистачає, по-перше, зарплата в ЗСУ, може хтось питає, нормальна. <laughs> Така солідна на ікс два. Я собі во машину купив, але я не ту купив, я хотів собі іншу, але мій друг, як завжди, все запоганив. Але я хотів давно купити собі машину прикольну. І також ви можете вводити мій промокод. А, мій промокод буде в описі. Давайте я вам його покажу, як, як вводиться. Во мій промокод, як і на першому сервері. Працює, працює, я говорив, на всіх серверах. Активував його Вася Адамсон, то мій друг. І я, я вже знаю, що він в грі, і йому теж передаю привіт. Він я отримав двадцять п'ять тисяч за нього, а він, а йому три тисячі. Так, отак от. Так само і ви можете зробити таке. Бажаю. Ой, блін, а чого він без форми? І стоп, і стоп. Чого він без форми, я не поняв. Чекайте, вперед чи то? Стоять. Бляха, хіба прослідкувати за ним?
Упс. Йо, що, П Г був? Що хто такий? Він просто підійшов і зник. Ну, не знаю, кажуть, то точно П. Так, продовжуємо. Промокод ви знаєте, тепер де мій водити. І якщо ви наберете на цьому відео більше лайків, завтра буде нове, е, нове відео, точніше не відео, а стрім. Я там буду стрімити. Не тільки на Ютубі, я вже розібрався з тою системою і підключив собі Twitch систему. Тепер м, стрім запуститься на двох каналах. На YouTube і на Twitch. І зараз е, е, чистий момент, не кажіть, <laughs> якщо хтось сидить з Твіча і буде на стрімі мене чек... і буде на стрімі чекати, поки я його запущу. Якщо я є у вас в підписках на, е, на Твічі, будь, е, будь ласка, старайтеся, е, будь ласка, не, не накидайтеся коментарем так різко на мене, бо, <laughs> бо, е, бо, е, бо від, бо від одного коментаря мене можуть настрашити. Ну, є такі моменти, я просто, я просто підготовлюю, але я не, але я ж не боюся в ваших коментарях, я всі читаю коментарі. Так, а тим часом ми дійшли. О, а ти, офтоп, о, офтоп, а ти звідки, а, а ти звідки ти ж вроді до казарми йшов? Що за неочікувані... Іспит, ну давай, дозволяю. Так, зараз, зараз ми в рекрута будемо разом з вами ще й іспита приймати. Бо я якраз майор, моя, моя задача приймати іспита. Тоже. Треба попросити, і хтось має можливість, якщо е, попросіть адмінів. Так, іди. Попросіть, будь ласка, адмінів, якщо ви маєте можливість, щоб адміни зробили ту штуку для мене, що типу я міг теж видавати підвищення, догани видавати. Типу, був помічником полковника, можна сказати, бо, бо сам того не знає, не знає, що твориться, і куди по плаці біжиш? Хто? І так, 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 так. Зараз ми добіжимо, приймаємо, виходить, в нього іспит. Іспит закінчуємо. О, солдат біжить. Ні, старший солдат. Вже. Так, вставайте.
Тепер ми... Отак от, як почати приймати іспит? Почав приймати іспит на друге порядкове звання в пана Криниченко. Топом скрині. Я то завжди. Ух ти. Е, Я то, я то завжди говорю, тому що я просто в другому вар- Бляха, хто мені зірва... зривати вчасно рішив відео? Хто у нас такий розумний? Він тоді... Так, я секунду. Так. Добре. Перевіримо, перевіримо тепер знання. Що таке субординація? Угу. Добре, правильно. О, бачу, що ти ще, що ти так не робиш, так не читаєш з форума. Стараєшся своїми словами. Ну добре. Е, не буду відволікати. Що тепер е, перейдемо до е, статуту. Що таке статут? Слухаємо, що він скаже. Секунду. То хто на мотоциклі заїхав? У нас котре, хтось на мотоциклі заїхав. Ой, дуже вважаю, Нікіта. Вот, на мотоциклі заїхав. А, раці... а рація я то виклю... виключив, але я іспит приймав, певно, забув. Я, я... Блін, порт заїхав. Зараз ми його...
А ну давай, її. Він каже, зараз поїде. Він зараз поїде сюди. Якщо він зараз вернеться, по ньому треба попадати. Оп. Готово. <laughs> Так, без колеса лишився. Так. Все. І знову вибачаюсь, у нас тут був е, котрим. Хтось заїхав на ВЧ, не знаю як. Добре. То тут, виходить, ви. Е, так, ви ще не сказали повністю тут. Ну давайте один точка один. Ого, і ще вдвох вийшло. Добре, тоді що заборонено військовослужбовцю? Так, точно. Ой, ми, то, мені, мені певно часу в Дискорді не дадуть, закінчив топ. Добре, пізніше потім перезвоню. Добре, получається, статут ви здали. Коди, тин-коди. Коди, тин-коди ви не називали. Добре, розказують, у нас просто кот три був і перервалося все. Угу. Добре.
Угу. Коди тин-коди ви здали, інші тин-коди вам не потрібні, особливо якщо ви не в підрозділі ен ге у або в якомусь іншому підрозділі, там у кожного є свої тин-коди, не тільки там на держпорталі. Добре. Давайте пройдемо, давайте пройдемося тепер. Так, статут був, субординація була, коди тин-коди. Залишається присяга. Добре, тоді дістав планшет та передав планшет з відкритою присягою. Ви можете, можете зараз завчити присягу, потім, якщо ви готові, віддайте планшет і починайте. Ну. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Так. О, а поки він е, вчить присягу, <clears throat> давайте я вам розкажу, як до нас... А він вже готовий. Пізніше розкажу. Я планшет виключив його та поклав у карман. Добре, розказуйте.
Ага, ви, з- е, ви здали зараз. Е, ви, ви, здає, ви здали іспити всі. Получається, я зараз напишу в е, рацію, що ви здали. М. Блін, а то обідно, що не можна так робити. Так, давай. Закінчив. П- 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 Приймати іспит на друге порядкове в так, в пана К... Кри... Криниченко. Того молодець. Здав іспит. Да. А, е, на рахунок ролі. М, Вам треба, якщо ви не подали на роль, то там подати легко заходити в спецрацію Діск- е, Discord, там, ж- там, наскільки знаю, дається, по- там є посилання, або просто напишіть е, в тому в інтернеті. Е, Там е, можете написати в тому Discord Ukraine, та, і там е, шостий сервер воно вбиває, або воно на держпорталі може появитись. Ви туди переходите, і там вас, е, там вам треба знайти е, форму подачі на роль. Вам потрібно, там буде посвідчення, і ви, і ви подаєте, пишете своє ім'я і прикладаєте посвідчення, яку ви роль, яку ви роль бажаєте, можете З С У написати, і тоді вам е, е, на двадцять чотири години тоді схвалюють е, вашу заявочку, і вам видають роль. Все просто. М. А тут, як е, зрозуміти, що вам видали роль, вам будуть доступні канали, е, з- е, такі як е, З С У, але ті канали, які відкриті, вони будуть завжди доступні. То зроблено спеціально, щоб е, о, мати швидкий доступ до тих каналів.
Так, все вірно. Навіть приймуть е, так само на код п'ять протягом двадцяти чотирьох годин, якщо ви подали рапорт, вам його перевірять. Якщо все буде добре, е, очікуйте код п'ять, а код п'ять у нас буде в двадцять третій або як генерал рішає так само. Я, на жаль, не можу проводити, е, я, на жаль, підвищувати не можу. Ну, ну тут е, треба подивитися на, то, на державний портал, виходить. Бо там е, е, є в кожного свій е, куратор, і там є, і там є ще одночасно свої вимоги, щоб поступити. Наприклад, в ССО можна поступити з третього або четвертого, не знаю вже як, бо там вже бо там свої куратори. В ен ге у можна поступити вже, вже з третього, а в ГУР можна поступити, е, наскільки не помиляюся, теж, ще- теж з третього. Получається, значить, в ССО можна то саме зробити з третього. Або в Т Ц К е, тут на одне звання вище, треба, буд- треба з п'ятого звання. І все. І в Т... М, Добре, перебив випадково. Е, Дивіться, різниця в чому? Е, В ССО ви будете їздити м, на спеціальні операції, і, і воно так і називається спецоперації. Скорочено, як ви самі були казали, що ви хочете в ССО. Е, Ви можете патрулювати, то вже було замічено. Е, Так само ГУР. Е, В ГУР ви можете на О Т З патрулювати, типа виїжджати на розвідки і доповідати старшим, щоб, ну, там е, приміняється таке більше в колонах і в інших е, структурах приміняється, якщо ми щось робимо, що типа ви можете оприділити зарано, е, ну, коли на нас нападають, з якої сторони, і доповісти інформацію, ми вже будемо готові. Так, е, так і спеціалізується ГУР. Якщо ви хочете піти в ен ге у, там вам е, все буде те саме, тільки вам буде можливість патрулювати. А в Т Ц К патрулі неможливі, патрулювати ви не можете. Ну, але можете видавати повістку.
М. Дозволяю. Вот такі во і будні майора. Так. Наші прикол, е, приколи були на ВЧ. У нас тут. Блін, в мене вже сповіщення про лікарню. Так, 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 так. У мене тут якраз, як ви бачили, зарплата велика для майора. І я граю зараз. Я зараз граю на шостому сервері. Так що, ну, введіть мій промокод. А він доступний, виходить, з другого рівня по сьомий. І ви, мо- і ви получите прикольні бонуси. Ну і я получу бонуси від вас. А через те, що тут ікс два, ви получите ще більше бонусів від мене. Блін, а куди цей мотоцикл йде? А він робочий, ні? А, замітьте прикол. Баг замітив, ви бачите? Я піднімаю мотоцикл, і він. І так, тут нікого нема. Блін. Нікого немає зі старших, нікого вже молодших. То, певно, вже все, робоча зміна закінчена. Давайте я буду вже, певно, завершувати е, відео. Е, дякую, що ви мене дивилися. З вами був я, Ender Gaming Channel. Е, і також був Майор з вами. Невеличкий подарочок. І всім удачі, і всім пока-пока. Також не забувайте кликати друзів, підписуйтесь на мій канал і очікуйте стрім. Будемо проводити стрім чуганський. Давайте всіх, всіх обняв. І пока. І ви в моїх обіймах. Все. Всім пока.